Чи справді Іран максимально наблизився до створення ядерної зброї?
Я думаю, що е- і знову ж таки в нас випадає імператор. Імператор червоний – це зазвичай випадає на російський слід. Але за розкладом, це, знаєте, як шкатулка Пандори, котру ти відкриваєш, можуть бути колосальні наслідки, котрі тебе можуть стосуватися в першу чергу. Це не доказово, але може інформація ця випливе десь на поверхню. Передати Росія могла, мала можливість передати якісь комплектуючі або ці, цілу там ядерну боєголовку дуже простим чином і отримати на свого, на свій бік бажане в форматі там шахедів, солдатів, іншого ресурсу, котрий використати, має, має на меті використати проти України. Тому я думаю, що там були якісь договорники і підтримка з боку російських партнерів.
Чи дійсно С Ш А нададуть нам допомогу так швидко, як обіцяють?
<clears throat> За планом, так. Тобто в нас випадає карта замислу, випадає перевернута, формат е- помірності в нас при цьому також випадає, в розкладі він випадає прямий. А, і воно все одно не буде все і одразу, а якось дозовано. А, але в контексті попередніх розкладів, переглядів, в контексті переломних моментів цього року, як травень, початок літнього періоду, воно відіграється так, що ми зможемо мати змогу використовувати ці важелі впливу вже в, в, в травні, і кінець травня, початок літнього періоду так само випадає, як і раніше, в попередніх періодах, як важлива така ланка. За рахунок цього, цієї допомоги в нас буде можливість більш результативно, позитивно отримувати бажане і реалізовувати ті плани, котрі є на тут та зараз. І досить такі проблеми запитання з одного боку. Я не думаю, що будуть... Там є обмежений час, коли необхідно отримати максимум. Більш того, ця допомога, вона стане свого роду спусковим гачком для інших країн в форматі допомоги і надання нових пакетів озброєння, економічних пакетів для України. А, бо воно, знаєте, буде як стимулюючим фактором для інших країн, щоб допомагали далі Україні. А, головне, щоб ми використали цей шанс в повному обсязі. Оскільки за розкладом випадає так, що це свого чину такий останній, останній вагон, в котрий ми повинні правдами-неправдами залізти і реалізувати той потенціал, котрий ми отримаємо, ту, ту допомогу, котру ми отримаємо, не спираючись на попередній досвід.
Чому на днях помаранчевий дощ з піском накрив деякі регіони України?
Наша, наша улюблена е, рубрика «Хвилинка конспірології». А, дивіться, момент е, першого найбільш частішого запитання в форматі, чи е, є там рука людини, чи сталося це за того, що люди якимось чином впливали на ситуацію. Переглядали декілька разів цю ситуацію. Е, косвенно. Косвенно в якому процесі? Е, прямих впливів на ситуацію не було. Формат наслідків людської життєдіяльності в процесі, в контексті цих ситуацій – так. Тобто я, ви, кожен з нас, він причетний до того, що ця ситуація відбувається. Е, так само в нас, е, якщо відмотати там півроку назад, декілька місяців назад, у нас було таке саме питання про місячне, е, північне сяйво над європейським простором. Так само в нас є моменти землетрусів, є моменти е, того, що відбувається з водою, і ще воно не пікове, воно буде продовжуватися більше і більше. А, тому прямого втручання не було, але е, сміття вже по, по, потрібно сортувати, не зважаючи на війну, не зважаючи на ситуації, починайте в першу чергу з себе. Е, я коли бачу це запитання, я прихильник конспірологічних теорій, є досить велика кількість теорій, в котрі я сам вірю, і вони відіграються за розкладами Таро. Але формат того, що, е, я кажу, хлопці, дівчата, у нас був ковід, е, третій рік війни, е, якісь надприродні ситуації, точніше, природні ситуації. І нам, як, як скучно ми живемо, нам треба знайти ще чергову е, якусь конспірологічну теорію, котра нам зробить життя, не знаю, цікавішою, певно так. Не, немає, не було. За розкладом не, не відіграється, що те, це безпосередній там умисний вплив з боку людини.
Ми, нам взагалі, якщо б не сусіди, нам взагалі поталанило з місцем знаходження, з кліматичними обставинами. У нас немає торнадо, у нас немає вулканів, у нас практично немає землетрусів. Е, ну, час від часу, бачите, пішов там пісок. Коли почнеться дощ з риби або річки стануть червоними, тоді варто переживати. Поки що це таке.
Які головні події чекають Україну в травні?
Чому ми, чому ми кажемо, чому ми кажемо і акцентуємо увагу на переломних моментах і етапах? В чому, в чому переломність? Це певне перехрестя, в залежності від того, в якому боці, в якому напряму ми піди, підемо, від того буде залежати фінальна наша точка, фінальний результат цієї війни. На фоні, якщо дивитися зараз, не... Можливо, в мене відіграється момент того, що я також зацікавлена сторона, і я намагаюся підтасувати десь розклад е- і занадто позитивно дивлюсь на ці питання. Е- за розкладом випадає така ситуація, що зараз повинна початися перше, в травні місяці в нас випадає зачистка серед політичного естеблішменту можновладців, котрі якимось чином причетні або е- занадто ненажерливість, у нас випадає карта, занадто е- багато в багатому об'ємі, в бага... в першу чергу повинно стосуватися тих, хто не знає міри. Е, другий момент те, що е, виплило на поверхню, все тайне рано чи пізно стає явним, і е, закриття цих питань. Другий, е, е, третій момент, на котрому хочу наголосити, травень місяць повинен бути якийсь резонансний і великокількісним в форматі кейсів, пов'язаних з чекунами, з колаборантами, з тими, хто досить довгий час, тих, кого досить довгий час вели спецслужби, і хто чекає на прихід російського світу в Україні. Зараз будуть моменти, котрі спрямовані, травень місяць характерний тим, спрямовані на те, щоб максимально нівелювати негативні наслідки і ситуації, котрі можуть спричинити ці негативні наслідки в майбутньому. А, єдиний момент, ну, формат того, що все одно воно випадає двійка жезлів, є два алгоритму подій. І я сподіваюся, що цей раз ми все ж таки реалізуємо ситуацію на користь нам. Чому ще так думаю? Тому що після травня випадає момент е, цікавих новин ситуацій, пов'язаних з територіями. І взагалі в травень місяць він досить повинен бути дуже насиченим на події. В момент стосовно важкості, оскільки взагалі, якщо дивитися в форматі дат і проводити певні аналогії ситуації в, через Таро, у нас випадає карта спирання на попередній досвід. І ми чудово пам'ятаємо, що відбувалося в минулі е, велико, великодні тижні, коли розмовляли про те, що режим тиші, режим тимчасового припинення вогню, а після того в нас були прильоти по Одесі, по іншим містам, саме в період Великоднього, Великоднього тижня. Ця ситуація, вона може відіграватися знову. Другий момент, якщо дивитися взагалі там на травень місяць, у нас дуже багато визначних дат для Росії, тобто там інаугурація президента так званого дев'яте травня, і є моменти, котрі в форматі переживань пов'язані в першу чергу, що росіяни будуть намагатися під, підлаштувати, підкидати певні позитивні результати. А карта зірки в розкладах така випадає перевернута, тобто реалізувати ці наміри не вийде в повному обсязі або не вийде взагалі реалізувати. А, але а, з точки зору глобального розкладу на травень місяць у нас випадає навпаки, тобто ми повинні підготувати певні негативні сюрпризи для росіян в ці дні, в ці дати, реалізувати їх, глобальні, важливі і е, ідеологічно важливі. Тобто повинна відбутися якась ситуація, котра просто виб-, виб'є ґрунт з-під ніг в форматі, ну як так можливо? В, що коїться і як не хочеться уїжджати, так комфортно, як дома себе чувствовали. А, другий момент, а, логічно, ти все одно ти переглядаєш розклад, ти намагаєшся е, зрозуміти, чому ці меседжі йдуть. Логічніше за все, що найпекельніший час буде в період там з першого по десяте число, якраз захватити е, Великодній тиждень, захватити інаугурацію дев'яте травня, друге мая, друге мая в Одесі. Е, але за розкладом карти рекомендують і попереджують, що найбільш е, важкий період травня місяця випадає на середину місяця, тобто після п'ятнадцятого, після двадцятого числа. А більше загострення випадає двадцять п'яте двадцять сьоме число, коли можуть бути е, реальні загрози, і не стільки пов'язані з фронтом, скільки пов'язані з цивільними об'єктами та тероризуванням міст. Зараз е, взагалі цікава комбінація. В нас е, російський уряд, е, влада Кремля, вона зробила велику ставку на те, щоб Україна не отримала цю допомогу і, можна сказати, свого, свого роду пішла ва-банк е, по впливу, і колосальні ресурси були витрачені. І зараз, я вчора переглядав на Оракулі, у нас випадала ситуація, коли ти волосся з голови вириваєш, оскільки е- майже, майже добіг той марафон і отримав, е- як ти думаєш, бажане, а все зривається на нівець. І зараз вони будуть робити не тільки максимум для того, щоб дестабілізувати життя пересічних українців, але й дестабілізувати політичну ситуацію. Ми знов будемо чути все більше і більше інформації стосовно того, що необхідно робити вибори, необхідно е- міняти щось з владі, президенти, парламенти і тому подібне. А, і частина цих наративів буде виходити за рахунок маніпуляції людей, котрі представляють інтереси Кремля. Тому в травень місяць він буде насичений у всіх моментах, не тільки у фронті, позитивні ситуації пов'язані з територією Росії для українців, позитивні, плюс момент колотнечі всередині. Тобто він на русском языке май месяц будем очень сильно маяться.
Чи погодились на щось наші політики задля отримання останнього пакету військової допомоги Україні?
Розумієте, формат е, контексту е, тих ситуацій, котрі відбуваються зараз, ми можемо обіцяти і погоджуватися на будь-які умови. Е, воно за розкладом нагадує, знаєте, коли в тебе досить е, низький е, кредитний рейтинг, е, в тебе вже є певні кредити та зобов'язання, а ти намагаєшся йти в якийсь там банк і кажеш, що чесне слово, от цей раз, це останній раз, і ми все повернемо. Все повернемо. Потім буде таке, що ну, ніж могла я. Ми, ми робили, як могли. Е, ультиматум в розкладі випадає, тобто там повинен бути ряд умов, і е, в будь-якому випадку він вийде на поверхню, він зараз вже виходить на поверхню в форматі тих ситуацій, котрі е, відбуваються. Оскільки, ну давайте чесно кажучи, проаналізуємо формат там закону е, резонансного, котре зараз з, з, добрався навіть до поляків, до українців, котрі в Польщі, стосовно мобілізації і інших процесів. За розкладом воно випадає в форматі саме як умов. В нас, але не так, як, як роз, роздувається в соціальних, соціальних мережах та в інтернеті. Тобто я не думаю, що найближчим часом буде зміна, але е, кандидатура, котра буде обіймати посади, посаду і керувати процесами в майбутнє, за розкладом випадає, що як вже визначено.
Чи справді Путін поставив завдання російським військовим захопити Часів Яр до дев'ятого травня?
Е, може бути таке, дуже може бути такі, така ситуація, що поставлені певні умови, карта ультиматуму, і зроблено воно в форматі там помри, але зроби. Але, е, знову ж таки, в нас випадає перевернута карта зірки, це момент того, що або не вийде реалізувати цей план, або це, знаєте, буде на кшталт е, зійш-, зайшли та вийшли. Тобто не, е, немає... Пам'ятаєте, колись, е, коли окупували Херсон, казали, що Росія сюди прийш-, прийшла назавжди, і звідти, звідси вона ні-, ніколи не піде. Ну, ми бачимо, що все трошки с-, сталося не так, як гадалося. А, стосовно Часового Яру, тут так само. Тобто все, що а, планують, воно йде не за планом, плюс повинні бути якісь е, величезні е, людські втрати з боку росіян в форматі е, реалізації задуманих цих планів. Тобто велика кількість людей утилізується. А другий момент – не отримують бажаного. Або отримують його, знаєте, якось каряво.